На цьому занятті ми дізнаємось, як створити власний інтернет-магазин за допомогою конструктора сайта всього за п'ятнадцять хвилин. Що таке конструктор сайту? Я думаю, кожен із вас чув про такі сайти, як Wix, Ucoz, Prom точка ua і так далі. Ці ресурси дозволяють швидко і без знання програмування створити основний базовий функціонал інтернет-магазину. Які плюси таких ресурсів? Вам не треба знати ніякі мови програмування. Ви швидко отримуєте бажаний результат базового функціоналу інтернет-магазину. Вони або дуже дешеві, або взагалі безкоштовні. І, насамперед, справді приносять продажі. Основним мінусом даних систем є те, що їх дуже складно просунути в пошуковій системі. За одним шаблоном зроблено мільйони сайтів, і пошукова система це розуміє. Зараз ми побачимо, як просто та швидко зробити власний інтернет-магазин на платформі Prom точка ua.
Для того, щоб створити власний магазин на Prom точка ua, вам треба зареєструватись на сайті. Процес реєстрації дуже простий. Не забудьте тільки вказати, що ви реєструєтесь як компанія. Потім заходите у власний кабінет та додаєте товари. Вказуєте назву, вибираєте групу, далі тип, кількість, додаєте фото та вказуєте ціну. Далі вам треба додати опис вашого товару. Не забудьте внизу вказати категорію в каталозі. Натискайте «Опублікувати». Далі можна побачити, як цей товар виглядає на сайті. Клікайте на назву вашого магазину. Ось опублікований ваш товар. Таким же чином можете додати будь-яку кількість товарів вашого магазину в залежності від обраного пакету Prom точка ua.
На цьому занятті ми розглянули конструктори сайту, які дозволяють зробити власний інтернет-магазин за п'ятнадцять хвилин. І навіть зробили це на платформі Prom точка ua. В рамках цього модулю ми дізналися наступні речі. Як створити свій домен, що таке домен, як його зареєструвати, як підібрати хостинг або виділений сервер під свій домен, як встановити систему управління сайту, які платіжні системи встановити на системи керування та як за п'ятнадцять хвилин за допомогою конструктора створити власний сайт. Я бажаю вам успіхів та наснаги. Будуй своє!